Вітаю! З вами Євгенія Гордієнко і проект «Право знати». А це значить, що ми продовжуємо вивчати міжнародне гуманітарне право. В цьому випуску розглянемо діяльність правоохоронних органів, а також дії військовослужбовців, якщо вони залучаються до них. Словом, розберемось із затриманням під час збройного конфлікту. Під час збройного конфлікту затримання цивільних осіб може відбуватись тільки з двох причин. Перша – якщо ця особа вчинила кримінальний злочин. Під час збройного конфлікту всі складові воєнної організації, зокрема Збройні сили України, Національна поліція та правоохоронні органи, тісно співпрацюють і постійно інформують про розшук осіб, що вчинили кримінальні злочини. Тож якщо десь на блокпосту Збройні сили зустріли особу, що вчинила кримінальний злочин, вони мають право її затримати. Або ж військовослужбовці стали свідками вбивства одного цивільного іншим. Але наголосимо, що кримінальні дії з боку громадян – це не компетенція ЗСУ. Тому в таких випадках вони просто повинні затримати злочинця і передати його правоохоронним органам. Друга причина – цивільні можуть бути затримані з причин безпеки. Наприклад, на блокпосту ЗСУ можуть зупинити цивільних, якщо по пункту, куди вони прямують, ворог наносить вогневий удар. І є чітке розуміння того, що якщо їх пропустити, вони постраждають або загинуть. В такому випадку цивільних затримують, а як тільки загроза минає, відпускають і дозволяють прямувати далі. В обох описаних нами випадках орган, що затримав цивільних, несе за них повну відповідальність. Найперше, що потрібно, це забезпечити цивільним гідні умови протягом всього часу затримання. Тобто, якщо це літо, то людей не можна тримати на сонці, потрібно забезпечити їх водою. Якщо ж це зима, затримані мають перебувати в теплі, за можливості мати гарячий чай та їжу, а за потреби – медичну допомогу. Ще одним важливим нюансом є те, що затримані не можуть передаватись іншій особі, якщо є підстави вважати, що затриманим не буде забезпечено належного ставлення, безпеки, житла, продуктів, води, медицини або що.
Слава Україні! До відбиття агресії Російської Федерації залучаються всі складові сектору безпеки і оборони України. Зокрема, підрозділи Національної гвардії України на особливий період підпорядковуються органам військового управління Збройних сил України та виконують завдання разом з іншими складовими сектору безпеки і оборони. Одним із завдань, є організація та несення служби на блокпостах, де спільно з військовослужбовцями Збройних сил України, зокрема військової служби правопорядку та працівниками Нацполіції України, наші військовослужбовці виконують завдання по забезпеченню безпеки. І саме на блокпостах відбувається найбільший контакт військових та цивільних. Національна гвардія України є військовим формуванням з правоохоронними функціями, і її представники усвідомлюють усю важливість вимог дотримання міжнародного гуманітарного права або правил війни. Наприклад, щодо порядку затримання цивільних осіб, зокрема по забезпеченню їх основних прав на час утримання. Військовослужбовці Національної гвардії України чітко усвідомлюють, що затримати цивільних можна тільки або якщо це є кримінальний злочинець, або для забезпечення безпеки цивільних. Ми усвідомлюємо, що по діям на блокпостах цивільні мешканці оцінюють усіх українських захисників, тому виконання норм міжнародного гуманітарного права, зокрема щодо відповідального утримання затриманих, є формуванням і підтриманням позитивного іміджу всіх складових сектору безпеки і оборони України, а саме Збройних сил України, Національної гвардії України, Національної поліції України та інших складових. Будемо професіоналами. Слава Україні! Разом до перемоги!
Ми розглянули правила поводження з затриманими, а вже в наступному випуску звернемо увагу на ще більш актуальне питання, яке гостро постало на новому етапі російсько-української війни. Поговоримо про утримання військовополонених. Тому слідкуйте за нами, вірте в Збройні Сили України. Далі буде.